Пророцтво Лева Шлосберга збувається не тому, що він пророк, а тому, що він один із небагатьох, хто ще здатний бачити структуру цієї війни такою, якою вона є насправді, без російських міфів, без західних ілюзій і без самообману, який тримає Кремль на плаву. Він давно попереджав, що війна підійде до своєї критичної межі саме тоді, коли здаватиметься, що Москва от-от зможе переламати ситуацію, і сьогодні його слова про 1 грудня, як початок кінця, звучать уже не як образ, а як аналітична формула, в якій кожен елемент має свою логіку. Путін дав наказ дотиснути Донбас. Рішення, яке в його уяві має символізувати тріумф, але в реальності стало фатальною помилкою, тому що, концентруючи рештки боєздатних підрозділів на одному напрямку, Кремль оголив фланги, зруйнував логістичну рівновагу і поставив фронт у становище, де будь-який точковий удар перетворюється на лавину. Шлосберг говорить про це спокійно, майже холодно, тому що бачить більше. Російська армія зараз не наступає. Вона імітує наступ, намагаючись приховати, що ресурсний каркас війни тріщить під вагою власних втрат і помилок. Саме тому він стверджує, що грудень стане місяцем, коли ЗСУ завдадуть кількох синхронних, прорахованих, стратегічно вивірених ударів, які Росія не зможе ні передбачити, ні компенсувати. Це будуть не просто атаки, це будуть хірургічні удари по нервових вузлах війни, командних пунктах, логістичних коридорах, складах, системах забезпечення, по тих критично важливих місцях, які росіяни розтягнули в тонку мережу, перекидаючи все на Донбас. Шлосберг натякає на ще один рівень – економічний, структурний, довготривалий удар, який вирішить війну не на полі бою, а в серці російської державності. За його прогнозом, у грудні почнеться друга хвиля атак по російських НПЗ, і кульмінація цієї кампанії припаде на 2026 рік, коли декілька ключових заводів буде незворотно виведено з ладу. Це не просто військова дія, це демонтаж російської воєнної моделі, тому що армія без пального – це корпус без кровоносної системи, а Росія без нафтопереробки – це країна, що втратила здатність утримувати власну територію, не те, що вести затяжну війну. Але найбільша сила прогнозу Шлосберга не в оперативних деталях, а в тому, що він бачить саму вісь подій. Фінал війни буде раптовим і настане до 15 січня, не через перемовини, не через дипломатичний тиск і не через мирні плани, а тому, що система, яка тримається на брехні, страху і виснаженні, має звичку руйнуватися миттєво, одним рухом, як дамба, що стояла роками. У Кремлі збирається критичний обсяг внутрішньої напруги. Мобілізаційний ресурс виснажений, регіональні еліти втомилися, силові структури вступають у приховані конфлікти за вплив, а військові – у внутрішні війни за пояснення провалів.
Усе це збігається в один часовий вузол з тим, що США повертаються в українське питання повним курсом, знімають паузу, збільшують підтримку, запускають новий пакет допомоги і ставлять крапку в дискусіях про втому чи ризики. І в цей момент конструкція путінського правління входить у режим внутрішнього розпаду. Починаються збої в командуванні, взаємні звинувачення, відтік чиновників, локальні бунти у військових структурах, зачищення власного оточення, а потім зміна влади, яка прийде не як революція, а як закономірний наслідок внутрішнього колапсу. Тому 1 грудня у прогнозі Шлосберга це не магічна дата, а точка, в якій усі процеси, що йшли окремо, синхронізуються і починають рухатися в одному напрямку, в напрямку завершення війни. І він підкреслює, фінал шокує всіх саме тим, що він прийде не тоді, коли його чекатимуть, а тоді, коли Росія втрачатиме контроль над ситуацією швидше, ніж встигатиме усвідомлювати втрати. І саме тому варто стежити за прогнозами, які ми публікуємо тут. Підписуйся на ПолітПрогноз, бо реальні події завжди спершу з'являються в аналітиці, а вже потім у новинах. І коли Лев Шлосберг говорить про 1 грудня як про початок кінця, він має на увазі не подію, а процес, який давно визрівав у тіні. Саме цього дня, за його словами, стане очевидним те, що багато хто намагався не помічати. Російська армія входить у фазу стратегічної втрати керованості. Відповідно до закритих зведень, які просочилися з російських військових структур, наказ дотиснути Донбас перетворився на операцію, що з'їдає власні резерви швидше, ніж здатна створювати нові. І саме тому командири почали приховувати реальні цифри втрат, доповідати вигадані успіхи і вимагати підкріплення, якого не існує в природі. Кремль вимагав ривка, а на фронті з'явився хаос. Зірвані ротації, перевантажені лінії постачання, колони, що стоять під ударами дронів, і підрозділи, які отримують накази, що суперечать один одному. Шлосберг попереджає: хаос – це не випадковість, це стадія. Стадія, що передує обвалу. І саме тоді, коли густина російських військ на Донбасі досягне максимуму, коли кожен метр фронту буде набитий технікою та мобілізованими, коли путінське керівництво вважатиме, що ось-ось доб'ється прориву, саме тоді українська армія завдасть ударів, які Москва вважала неможливими. Ці удари не будуть схожі на попередні, не локальні, не точкові, не показові. Це буде серія операцій, спрямована не на те, щоб відвоювати територію, а на те, щоб зламати сам механізм війни. Ураження складів, які накопичувалися тривалими місяцями, знищення елементів логістичного контролю, що поєднують донбаське угруповання з російським тилом, удари по системах зв'язку, які забезпечують командування, виведення з ладу декількох критично важливих НПЗ, після чого Росія зіткнеться з нестачею пального не на фронті, а по всій державі.
Шлосберг пояснює, саме з грудня почне діяти ефект розриву системи забезпечення, коли кожна відсутня вантажівка дизелю, кожна втрата ремонтної бази та кожна знищена станція технічного обслуговування множить втрати на передовій у геометричній прогресії. А російська армія, яка йде в наступ, не може дозволити собі жодного збою, натомість отримує їх сотнями. Від того моменту, коли перший великий НПЗ буде остаточно виведено з ладу, а Шлосберг переконаний, що це станеться в перші тижні зими, почнеться економічний надлом, який Кремль не зможе приховати навіть від власного населення, не кажучи вже про військових. Водночас у Москві почнуть активно розходитись чутки про конфлікти всередині силових структур. Одні генерали звинувачуватимуть інших у провалі операції на Донбасі, губернатори вимагатимуть зменшення мобілізаційних квот, ФСБ намагатиметься перекласти відповідальність на Міноборони, а пригожинський синдром знову спалахне там, де влада найменш згуртована. І в цю мить, каже Шлосберг, США нарешті повністю повернуться в українське питання. Причому повернуться не символічно, а структурно. Нові пакети допомоги, нові системи озброєння, новий масштаб рішень, які давно мали би бути ухвалені, але заблокувалися внутрішньою боротьбою у Вашингтоні. Ось чому Шлосберг говорить, що фінал буде різким. Не через поразку на полі бою, а через поєднання військових ударів ЗСУ, логістичного розриву Росії та внутрішнього обвалу влади, який готувався всі ці роки. Він нагадує, імперії падають не тоді, коли програють битву, а тоді, коли всередині них раптом закінчується здатність робити вигляд, що вони контролюють ситуацію. І саме ця здатність у Росії зникне першою. Шлосберг робить наголос на тому, що 1 грудня почне працювати нова логіка часу. Далі події прискорюватимуться, затягуватимуть одна одну, наче шестерні, що крутяться в протилежні боки. Наступ Москви стане самогубством Москви. Удари українців стануть каталізатором внутрішнього хаосу, а прихована боротьба за владу, яка тривала роками, випливе на поверхню у найгірший для Кремля момент. Усе це разом приведе до того, що до 15 січня війна завершиться так само раптово, як почалася, і фінал стане шоком не тому, що він несподіваний, а тому, що він давно був неминучим. Шлосберг описує падіння путінської влади не як революційний спалах і не як романтичне повстання, а як процес, що відбувається з такою ж невідворотністю, з якою руйнуються старі будівлі. Спочатку непомітні тріщини, потім глухий хруст усередині конструкції, потім різкий провал поверху і тільки тоді обвал всієї споруди. Усе почнеться з того моменту, коли на верхівці влади раптом зрозуміють, що наступ на Донбасі не просто провалився, а перетворився на точку, з якої вже нічого не можна повернути назад.
У кабінетах з'явиться перший страх. Той самий страх, якого режим відчував лише кілька разів за 2 десятиліття. І цей страх народиться не через зовнішнього ворога, а через власну неспроможність. Святково озвучені успіхи обернуться в цифри втрат. Реальні звіти виявляться набагато страшнішими за пропаганду, резерви закінчаться, мобілізаційний потенціал буде вичерпано, а логістика почне сипатися в темпі, який навіть для російської армії здаватиметься неможливим. У цей момент силові структури, які ще вчора демонстрували лояльність Кремлю, почнуть розходитися між собою в оцінках, як діяти. Одні генерали захочуть відступати, щоби зберегти рештки армії та власні кар'єри, інші наполягатимуть на нових хвилях мобілізації, треті шукатимуть зовнішніх ворогів всередині самої системи, а четверті тихо готуватимуть запасні аеродроми за кордоном. І саме тоді почнеться внутрішній процес, який в Росії завжди став фатальним – розшарування еліт. Кожна група впливу почне грати за себе. Губернатори за свої регіони, бізнес за свої активи, силовики за свої структури, а окремі фігури в оточенні Путіна почнуть непомітно відходити в тінь, уникаючи відповідальності. Шлосберг вказує, що в такі моменти диктатори зазвичай роблять найпередбачуваніший крок – намагаються посилити контроль і паралізувати будь-який прояв незалежності. Але тут і полягає парадокс. Коли диктатор намагається затягнути гайки на системі, яка вже тріщить, він лише прискорює її руйнування. І саме це станеться з Кремлем у грудні-січні. Посилена цензура обернеться витоком інформації. Чистки в армії обернуться саботажем. Зміна генералів спричинить хаос у командуванні. Внутрішнє стеження і взаємні підозри зупинять роботу системи ухвалення рішень. Усе почне захлинатися у власній паніці. У цей момент США за сценарієм Шлосберга очікувано повернуть підтримку Україні не тому, що так треба, а тому, що вони зрозуміють. Тепер будь-яка вкладена зброя і будь-який вкладений долар мають значення, множене не на роки, а на тижні. З'являться нові ракети, нові системи ППО, нові боєприпаси, нові контракти на важке озброєння. І це не буде жестом доброї волі. Це стане стратегічною ставкою, яка зводиться до однієї мети – завершити війну до того моменту, коли кремлівська система впаде і відкриє чорну діру на карті Євразії. Американські аналітики, європейські спецслужби, стратегічні центри – усі вони побачать, що момент настав, тому що російські НПЗ, вражені удар за ударом, почнуть зупинятися, залишаючи величезний воєнний механізм російських еквограцій без пального, без логістики, без ритму, без нервів. А далі настане тиша. Це той момент, який Шлосберг описує як головний симптом падіння режиму, коли система перестає видавати сигнали, коли офіційні заяви стають короткими і нервовими, коли наради переносяться, коли публічні події скасовуються, коли Путін з'являється все рідше і рідше, коли в Кремлі панує мовчазна паніка, яку не можуть приховати навіть навчені обличчя прес-секретарів.
Тиша стане першим знаком, що всередині вже все впало, просто зовні ще не встигли визнати. І тоді настане фінал. Не з промовою, не з парадом, не з підписанням мирних планів, а з тієї самої точки, яку аналітики називають колапсом керованості. Російська влада перестане виконувати свої функції. Війна стане некерованою, генерали відмовляться йти в нові атаки, регіони почнуть діяти самостійно, а фронт розсипатися. І все це відбудеться до 15 січня, бо саме в цей проміжок збігаються три вектори: удари ЗСУ, виснаження ресурсів російських федерацій і внутрішній розпад російської державності. Шлосберг не називає імен, але натякає: зміна влади в Росії відбудеться швидко, майже беззвучно, так само, як і у всіх режимах, що дожили до власної межі. Путін не піде геройськи, не буде пишних фіналів. Він просто перестане бути центром прийняття рішень, і його система почне відкидати його так само легко, як відкидає старий зношений механізм. Саме в цей момент Україна увійде у фазу стратегічної переваги, тому що Захід, побачивши падіння режиму, посилить підтримку вдвічі, а ті російські війська, які ще стояли на фронті, опиняться без командування, без пального, без логістики і без мотивації. І фінал справді шокуватиме всіх. Не тому, що війна завершиться, а тому, що вона завершиться настільки швидко, що не встигнуть навіть змінити інформаційні заголовки. Усе, про що говорили роками, станеться за лічені дні. І історія знову підтвердить: довгі війни закінчуються не тоді, коли цього хочуть, а тоді, коли цього вже не може витримати держава, яка їх веде. Шлосберг підкреслює: справжній фінал цієї війни ніколи не був прив'язаний ні до дипломатичних форматів, ні до заяв лідерів, ні навіть до західних коливань. Він був прив'язаний до моменту, коли російська державна машина втратить спроможність діяти. Саме тому кінець прийде раптово, і Україна виявиться в абсолютно новій реальності так швидко, що політичні структури світу не встигнуть перебудуватися під новий порядок. Він каже, що перший справжній день після обвалу Кремля буде дивним. Фронт ще шумітиме, але вже буде очевидно, що це шум без сенсу. Артилерія стрілятиме, але не буде зрозуміло, хто нею керує. Російські зведення виходитимуть, але в них буде більше паніки, ніж змісту, а російські канали пропаганди почнуть повторювати фрази, які самі суперечать одна одній. І саме тоді стане зрозуміло, що війна закінчується, хоча її формально ніхто не оголосить завершеною. Україна в цей момент увійде в фазу, яку Шлосберг називає вікном стратегічного прориву. Це той період, коли Збройні сили отримають можливість рухатися вперед, без ризику натрапити на централізований опір. Сектори фронту, які були найбільш наповнені російськими військами, почнуть розходитися, бо командування зникатиме або тікатиме, а логістичні канали остаточно полетять у прірву. Там, де ще вчора пробитись було неможливо, раптом виникнуть пустоти, і ці пустоти стануть символами кінця. Українські війська не йтимуть у масовані ризиковані наступи, вони просто заходитимуть туди, де російська армія вже не існує як армія.
Саме в цей момент, каже Шлосберг, настане один із найбільш містичних епізодів усієї війни. Території, які Росія утримувала роками, почнуть повертатися не через штурми чи бої, а тому, що з іншого боку вже немає кому битися. Війна, яка здавалася нескінченною, раптом почне стискатися, мов гумова стрічка, що втратила натягнення. І тут Україна зробить те, що завжди робила найкраще – збереже холодну голову і продовжить рух уперед, не спокушаючись ілюзією легкого фіналу. Бо справжній фінал – це не тільки повернення територій, а й побудова нової реальності, у якій не існуватиме імперії, здатної почати цю війну знову. У Вашингтоні до цього моменту нарешті стануться ті політичні зрушення, про які говорять роками, але які ніколи не наступали вчасно. Сенат розблокує ключові пакети допомоги, президентська адміністрація змінить риторику з обережності на необхідність, а військове командування США почне діяти відповідно до реальної загрози, а не до коливань внутрішньої політики. Шлосберг вважає, що саме з цього моменту підтримка України стане не тимчасовою, а системною. Нові програми озброєння, фінансування оборонної промисловості, прямі контракти між Києвом і американськими компаніями, гарантії безпеки, які готували, але не оголошували публічно. А в Європі станеться інший злам – психологічний. Шлосберг переконаний, що коли почнеться падіння Кремля, європейські столиці раптом усвідомлять, що саме Україна весь цей час була стіною, яка стримувала катастрофу, і зроблять те, чого боялися робити з самого початку. Визнають, що без української армії не існує безпеки континенту. Це створить новий політичний центр тяжіння. Вперше в історії Схід стане тим, хто визначає правила гри, а не тим, хто підлаштовується під Захід. І саме тому Україна отримає новий рівень впливу. Не символічний, не декларативний, а реальний, закріплений кров'ю, досвідом і ціною опору. А в Росії тим часом почнеться те, про що Шлосберг говорить із крижаною точністю. Вакуум влади, який не може залишатися порожнім. Перші кілька днів там пануватиме тиша і суцільне заперечення. Потім підуть заяви про тимчасову колегію управління. Далі – взаємні звинувачення між силовими відомствами. Після цього – боротьба між регіонами за ресурси. І нарешті – спроби створити нові центри впливу, які швидко вступлять у конфлікт між собою. Це не буде громадянська війна у звичному сенсі слова. Це буде дезінтеграція. Росія, яку ми знали, перестане існувати не тому, що хтось її розвалив, а тому, що її більше не буде кому тримати. Україна в цей момент опиниться в унікальному положенні. Країною, яка вистояла там, де впав агресор, і країною, яка має історичне право формувати майбутню систему безпеки регіону.
І саме тоді стане очевидним, що слова Шлосберга про 1 грудня, початок кінця, були не метафорою, а констатацією неминучості. Перелом відбудеться не тоді, коли його чекають, а тоді, коли система ворога більше не здатна тримати удар. А коли кремлівська система впаде, вона впаде цілком. І фінал буде саме таким, як він і передбачив: різким, раптовим, майже нереальним за швидкістю. Не в листопаді, не навесні, а до 15 січня. І цей фінал шокуватиме всіх саме тому, що він зламає головний міф. Міф про те, що Росія сильна. А після падіння цього міфу почнеться нова історія. Історія, у якій Україна не жертва, не бар'єр і не фронт європейської безпеки, а центральна сила нового світу.